Всім привіт! Сьогодні в мене рибалка на зимній річці. Так, таку вже ополонку вирубав, таку вже надягав. Так, де? Там ще стоїть один у цього мой друг якийсь. Теж дягає, але нічого нема. Толком нічого не скажу, ну в нього нема, в мене нема. Хоча ми вже обходили всю ту частину річки і ще навіть туди зайшли. Хоча там далі ми не йшли, бо там тріскає льод. Ще. Він пробував ловити оцього на оту безмотилку, як він каже. Я взагалі не маю поняття, що то таке. Що ще? Оце такий день, фактично я не знаю, чи він буде останній, чи він не буде останнім. Тому що льод на льоду, о, прям вода, прям вода. Тому я не знаю, чи вийде мене ще завтра пойти на рибу, чи ще коли вийти на рибу. Так, що ще? Оце стоїть моя вудочка. Я на неї доволі вже подягав, але це мій перший раз, коли я оцього ловлю тут рибу. Тому якщо вам щось не понравиться і скажете, що я якось не так щось роблю, то можете написати знизу в коментарях, що я не так роблю. Так. А про того Дімика скажіть, що він лох і під. Ось вже я поміняв локацію, отам стоїть один, знімає свої тіктоки, а отам стоїть один, знімає свої тіктоки. Ми були геть отамо за ним. Якщо ви бачите по перших фрагментах, і зараз я просто беру і дягаю на окуня. Яка тактика? Він там умнічає, напишіть, що він не умнічав. А то в подальших відео я не зможу його витерпіти. Так. Що я роблю? Дягаю. В принципі, окуня взагалі не наблюдається. Так, тихо. Отчасти це тому, що мене немає оцього мотиля. Ми не змогли накопати мотиля, десь поїхати в Костопіль не виявилось можливості. І тому ми дягаємо на блесеньки. А на блесеньки тут якогось фіга не клює нічого. В принципі, вже тут все обдягали і зараз будемо переходити десь о, туди, о, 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 о. Може, десь на монтажі помічу це місце кружком.
Ах, а похуй. Угу. Оцей вообще геній чогось виходить на урок посеред рибалки. Ладно, буду мовчати чат. Чат два чоловіка, блядь. Помінявши місце, я буду далі вже дергати. Перший улов. О, в нього самий топовий окунь. Перший улов вообще за всю рибалку. Самий геніальний чоловік на світі. В нього перший улов водорость.
О боже, какой мужчина!
Я там мовчати не буду. Що він думав, коли йти на рибу? В плані проводки, ну, в коментарях напишіть мені, як його треба правильно робити. Я перший раз, то я ще не знаю, як його треба правильно робити. Може, я неправильно роблю, до того мене не клює. Так, все. Я міняю місце. Так, в плані якості не хочу попросити вас сильно тут не виражатися, тому що я все беру і знімаю на телефон. А на телефон доволі важко, важко знімати, тим паче на мой телефон. Діма українець.
Какой мужчина!
Сокиру прийшов вже, о, така в нього вудочка. А я продовжую далі дергати. В принципі, отут доволі таке цікаве місце, тут кругом ці комиші.
Багато води.
Дуже, <laughs> на льоду дуже багато води. Так, я тут оператор, ти мовчи. Знімаю свій тікток, а я знімаю на Ютуб.
Я був ще на уроці сидів.
Ви такий учень, я вообще ваший. Він тільки но сидів на уроці. <laughs> Я навіть такого не робив, а він собі Ходить, ополонки б'є.
Ополонки б'є.
Чисто аби оцього <laughs> зловити окуня. Як би це. О, минута шутки. Окунь хоче зловити окуня.
Окунь каже, окунь, окунь, хочу зловити окуня. Чисто вообще все нормально. Вообще, тихо. У мене не було навіть ні одної намеку на покльовку, воно у мене оцього були зацепи. Я вам казав, що він вообще геній в цьому житті.
Мужчина.
Так, тут нічого немає. Тому я міняю своє місце дислокації і йду сюди. О. Блін, я вже за щось зачепився. Там, де як по мені зачепитися не можна було. А, це хоч мене непогано, ну нічого не виходить.
Ти хочеш добре?
Ні, от туди, певно, не хочу, я воно от туди, о. Який? Грубий?
Та який грубий?
А я надіюся, що тут окунячок буде. Що за сьогодні на це відео я хоч одного окуня зловлю до 2 годин. Зараз десь, не знаю скільки. За час. Ну, йому вже по годинах я можу вірити, він сидів на уроці, то він знає, скільки зараз годин, звісно. Шутки топові, вообще, я в афі. Зараз сокиркою вичищаю, щоб пальці не морозить. І що? Ага, і дуже багато лишнього здоров'я. А здоров'я, як знаєте, лишнє не буває. Все ще не дочистив, де йо-моє. Щоб не мішало. Так, тепер берем. Не попав. Все. Тепер ми можемо догати. От мазіли чую.
Знаєш, де
Де? Амо? То ти до того окуня йди.
Я пойду зараз.
Йди. О, все. Зробив, в принципі, нормально. Леску нормально натягнув. Let's go. Я ще трошки подягаю. Він то вже пішов вперед куди-небудь якийсь. За Жопінськ, походу. Я тут трошки подягаю.
Ну, одненького то зловив, то добре. От взагалі тихенько. За сьогодні взагалі на окуню тихо. Мабуть, це частина того, що мене нема мотильов, хоча я вже казав, що мене немає тих мотильов. Мабуть, те, що були, щоб в мене було мотилі. Ну, з мотилями, може, була ситуація получше. А може, погода погана. Не знаю. Де? Не знаю. Так, я вже переходжу. Так, зроблю ще пару оцих. Зроблю ще пару лунок і подягши. Ніякого покльову, по суті, не було. І зараз я зроблю останню парочку закидів. Чисто так. Ще повірить. І довго я вже затримуватися не буду. Сьогодні відео вийде не дуже коротким. Покльовок взагалі нема. Тихо, окунь взагалі клювати не хоче. Це остання луночка, я вже буду йти до хати.